П'ятому році польська війна, як німець з Росією поділили Польщу. Значить, я якраз кінчив школу. 7 класів, бо більших не, ну, вищих класів не було. Значить, і після того зайшли перші совєти. То був 39-й по 41-й. Допоки не вибухнула війна німці проти совєтів. Перші совєти були добрі. Снабдили тут на Західній Україні хлібом, друти, що тільки не було. Не було тільки соняшника зерні, бо вони знали, що тут соняшника зерні ніхто не їсть. То з гарбузів зерні завезли. Коротше, довго не були, бо німець напав на СССР. І німець зайшов. Німець зайшов, я мав вже йти в баудист. Але брат Никола, ти знаєш Николу, добре?
Та що не
Ну, того, не пішов, і йому ще вдало. А я думаю, раз, а ми косили синожить, бо вже тата не було, тато помер. Косили синожить, і поштар прийшов, пов'язку йому вручає, а Никола взяв, порвав, порвав та й кинув. Та його ніхто не чіпає. А через рік, як вже німці зайшли, мені треба йти. А я думаю, та раз Никола не пішов, та його не чіпають, та й мене. А то ще не треба йти було в Баудіст, ще треба було тільки піти до Дрогобичів, Арбайзан замельдуватись. Розумієш? Я не пішов. Арестують маму, тата нема, Николи дома нема, десь, ну, старший був на 3 роки. Арестують маму. Що в хаті скучно, нема нікого, лиш Іван. <laughs> Розумієш? Ну, та й зійшлися і сусіди, ну, і фамільянти. Та йди, ну, що ви з мами будете робити? Я пішов, маму пустили, а мене в концлагер у Дрогобич такий був настоящий, але не такого огромного, як там Освенцим чи десь там в других містах, але по всім правилам. Дротами обгороджений, 4 вишки, і на кожній вишці пулемет чи кулемет, ну я так, <laughs> якби то таке.
Ну, а я, ну, це так?
Так, і прожектор. І довкола примірно викопаний такий рів. Ну, я його не мірив, але що я на річці виріс, що я такий рів десь, може, 8-10 метрів ширини. Ну, довкола того лагеря. А був такий навіть мій фаміліянт, Не навіть не з Сухого, а туди далі там така хата була, я вже забув, такий Никола Складінки.
Ну, я знаю, на Сухім, на Складінці.
Так, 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 так.
На Складінці.
Коротше, він і попав теж зі мною, і Олекса Тернів попав зі мною, небіжчику, то, що ми були. Та й його дали в такий бук, де на машину, а дахівку і цеглу випускали там не в лагері, а на завод.
Цегольні, там цегольні була всередині.
Так, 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 на ту цегольню. О. І каже: «Іване, я не витримав, я ж дивлю, йому кров тече». Він не привик був так робити, знаєш. А кинули в той бук, називається, два кидає, один відпочиває, а мусить бути заповнено, бо як не заповнив, ходив Бомбович і палкою по плечах. Ну, бо машина мусить бути загружена.
Загружена.
Ну і що Никола? Біда, я не витримав. От, ага, а ще на ніч, як уже отбой, як вони називали, хоч як би то не було, вже наелектризовували дроти. Каже, от буде перекличка, буде отбой, я йду, кидаю ще на дроти, бо я, ну так, знаєш, кажу, та Никола, там ти ще біди такої не зазнав. Ну, там, може, ще хтось змилує над твоїми руками, що тобі кров тече, мозолі попукали. Побули ми, певне, тиждень, я вже так добре не пам'ятаю. Так у обід той Никола підходить, а він такий був здоровий парень, його теж Облавці забили.
О, забили.
Так. О, приходить у обід, Іване, я. Де він узяв тих ножиць, я не знаю.
Дротшари.
Такі німецькі.
Дротшари. Ну, що ножиці тнуть бляху, желізо.
Желізо, дроти, Але наші совєтські були такі великі, а то на два перегиби такі досить маленькі.
дроти, ну, я знаю такі.
Тікаємо. Та як тікаємо? Та ти знаєш, що то є? Я вже придумав, як. Значить, 5 хвилин після переклички в туалет, а після 5 хвилин отбой, не має права ніхто нарушити, вийти на казарму. Я кажу, та як? Ти як хочеш, а я тікаю. Олекса Тернів приєднався до нас, то я вже йому сказав, і ще з села.
Чорний Василь.
Або Чорний, ну, котрий з села.
Чорний Василь, ти мені казав.
Ну, можливо.
Той малий такий.
Так, такий, о, грубий такий, як я примірно, Так.
але так, чорний був, ну. Ну, Василь Чорний.
так. Василь Чорний, я так, то, і, значить, тільки перекличка, і ми нібито в уборну, а ще був з села, ще один якийсь Німасів чи хтось був, ще був один з села, ми п'ять вроді тікаємо. І той Никола тільки дріт, чик, бо ще не наелектризований, чик, чик, то той, котрий чорний, напевно, перший шурнув попід дріт.
А поки вони ще зробили тривогу, поки прожектора навели, поки почали стріляти, я вже другий, але я попід воду пішов, бо я вмів нуркати, ага, я на ріці виріс, ага, розумієш? І вони думали, що я вже Втопився, упав, що попав, вискочив на другий берег, а там такі як корчі були, як ті корчі, отой чорний, один Василь, не знаю, де дівся.
втопився.
За мною Никола вискочив, той, що тів, а за Николу аж Олекса вискочив. І ми, отих во вже всі три, навіть не йдемо по дорозі, бо то вже...
Корчима.
Та, я навіть не знаю, куди йду, полями.
Ніч.
Ніч, ну а як же, полями. І навіть якась річка була, хотіли води попити. Знаєш, з того страху, з того всього. А вода солена, солена, десь там.
Ну, та ви там іде з того Трускавця або з того Стебника.
десь, ну, так, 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 десь, коротше, дурниці. Ми втікли, то я пішов з Болоні. Навіть мене на Болоні ніхто ні в селі не видів, бо ми досвіта раненько, та темно ще було, прийшли. Олекса пішов додому, я прийшов додому, сказав мамі: «Мамо, ви за мене не знаєте, я вас, ну, звільнив, ви то, і ви мене не виділи, а я йду в світ». Та як, знаєш, дитина, та то не.
Ну, я ще туди, та.
Так. Та й я маю місце. Бричишин Никола служив у, знаєш, може, там така велика хата була, що вже за тих совєтів такий куринник великий був, то як іти до Пісочної, а то перед Пісочною, але так в стороні.
В стороні, я пам'ятаю.
Та й мене Бричишина, то того Николи сестра старша, Марічка.
Марічка. Ну, але вже знаю,
<laughs> ну, та ти вже теж не такий молоденький. Ну. Каже: «Я тебе відведу до Николи». Розумієш, ввечері. Я, правда, переспав у стодолі, аби мене ніхто навіть на Болоню не видів, ну, бо то
конець.
Є хороших много людей на світі, но сколько мерзавців, <laughs> то я так говорю, ну, але то дурниці. Розумієш? І вона мене відвела, а там господар ще за перших совітів, тата, маму вивезли і син. А він десь з дороги втік. І десь за Львовом, ми були вже там, як ми були з Николою там, бо я там перебув, певне, більше як півроку. Коротше, допоки не мав йти в баудист. Бо я ще не мав як тоді, то нічого. Господар мені молодий, 22-го року вроді.
Ну, не, коротше, молодий. Але ще як вже зайшли німці, бо то за німців було, як вже зайшли німці, то він ще собі дві корови своїх відібрав, десь там знайшов, пару коней ще відібрав, що родичі вже на Сибір і не вернулися. О. Каже: «Так, мені наймита не треба», а Никола там наймитом був. Він був старший від мене на рік чи на два. Та й мені наймита не треба. Але майже гарантую, бо ще з'їжджав з тими поліцаями, був, з николаївськими, ну як?
Та ясно.
Всьо. А мені, кажу, мені аби, мов, їсти. О, то за то розговор не буде. То ми з тим Николом корови годували, коні годували, в ліс за листям їхали. Коротше, а він уже як господар, бо йому треба було самому, а ми вже два. Та й у Миколаїв ще контейнер, як воно, контингент здавали, він заладує, ми сідаємо ми два, нам фляжку горілки, зайдіть у столову, продайте їм кошик бульби, бо бульбу тоді здавали.
Прийшов до Івася Пупцатого, бо така ж фамілія, то Івася Пупцатого сестра була там, ну, за москалів віддана, за москалів, так?
так, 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 так.
За Рачковського. Він приїхав з пістолетом, з револьвером і в стодолі повісив афішу отаку і стрілив через вікно, а я бахур був, знаєш, через вікно стрілив, і чи він, так, Такий білий то, і то.
вчився стріляти.
А потім, а женився Пелехатий Василь.
За ріки?
Так, Пелехатий Василь женився з тою Пупцатою Маруню. То було весілля там у Грині Пупцатого, він брав Маруні за жінку, так, Пелехатий Василь.
Ну, ну, з Тернів вже.
Пішов і там на весілля, А там вже Роцик Данило, Василь, ті всі, то вже вони вже були груповані, то вже була партизанка тоді, пам'ятаєш, ні?
ага.
Вже була партизанка, де Пелехатий.
То ще за німців.
За німців, за німців, ну, Вони його роззброїли.
ну, ну. Роззброїли.
Та він був з пістолетом, і йому відібрали хлопці той пістолет. Я знаю, як він ще туди...
Дуже просто. Мені ще Данило навіть казав, як він автомат у одного солдата відібрав. От, питає ніби солдат, ти десь знаєш, але то не за німців, не німецького, Совєтського, так.
а за русського.
Курить есть? А він есть, а він самосад хіба мав, знаєш, тоді ще Данило.
Данило.
Та й той автомат зняв на руку, та й той йому дає то, а він його, а Данило був такий трохи розбишака, він як молодий автомат відбирає і з автоматом дав йому прикурити. <laughs> Але не вбив. Не то, аби стрілив, Але автомат відібрав.
але відібрав.
Він потім ним користувався.
Він два нагоди Данило мав автомати забрати. Два нагоди. Одна нагода була, то за совєтів. Одна нагода була, пішов в ліс на гриби туди, між Тернина, Борсучинську, туди Літинське, як там називали.
Я знаю.
Так от, пішов туди, іде, під дубом стоїть вещмішок, автомат, нема нікого. А він був такий швегар добрий, він в Німеччині був, знаєш, робив на локомотив фабрики.
Я знаю.
<laughs>
Да, він в Німеччині пішов, і все заміновано коло тебе було тут з вашого горбка, от кузика, і ти все замінували, бо місто, але кажу, все заміновано.
Та там то його
А він пішов, ходи, мені покажеш. І руки назад, і тікай від тебе, я тут не видів. Думаю, я йому показав, він мене себе ганіє. А він то і все розмінував. Значить, він вже мав ще й та німців десь там хтось його в жито.
Ну. Вже був втік уже.
Втік, той був, Фордига втік, їх три було.
Три, так, я знаю.
І Фордига був в жито, бо то якраз Петра було, жито втік.
Так, так.
Але він не хотів лишити, вернувся в жито, ще облавці на дорозі його перестріли. Здай Бандеру, він не здав, пішов був до Василя, і вони туди ще заспівали «Ще не вмерла Україна», бо там Керницькі мені розказували.
Ну, то хіба Керницькі, бо я тоді пам'ятаю, я дивився на то село, як там стріл був.
Керницькі мені розказували хлопці з мого року, що вони ще заспівали «Ще не вмерла Україна», і вони казали ще наперед, що ми всі Все.
не здамо.
От ти пам'ятаєш. Ми живими їм всі не надії, ми вони нас взяли. О.
А Данило був такий відервего.
Ну, а от знаєш, у Іванка як горіло, так би не був, там було коло 30 чоловік в хаті. Якби був не Данило, то він було б всі. А Данило через гранати почав кидати через вікно.
А спас Никола, якщо ти хочеш.
А Никола вийшов і сказав: «Данило, тікай, бо немає нікого».
І Василь, та то і Василь був чи ні?
Ні, Василь не було. Василь Гривняк і Василь то були попса того Івасі.
Ага, ну я не знаю, бо мене не було.
А вони не були. А во, чуєш хто? А Микола Роциків вийшов
Він вийшов туди назад і Попри стодолі, і туди коло Пікіса, туди, знаєш, там та хата, і він ще вивів то.
на задні двері.
А ото його з Тернів до Феді не доліз, вже
Да, той Михайло, вони разом йшли.
Так.
Вони, бо ріка замерзла була.
Так.
Так, ну два рази то не п'ють.
Ні, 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 ні.
Хіба в одному місці.
Мені